Обміняй мистецтво на мир. Перший міський благодійний аукціон, на якому з молотка пускали картини подільських художників, допоміг зібрати близько двадцяти тисяч гривень. Політики, кандидати у народні депутати України та бізнесмени змагались між собою за шедеври художників. Разом з тим жертвували кошти пораненим військовим у зоні АТО. В одній експозиції об'єднали роботи і аматорів, і професіоналів. Так може бути лише сьогодні, коли у всіх спільна мета – врятувати життя нашим захисникам.
Загалом це неправильно за правилами виставкових залів, за усіма мистецькими канонами. Але це обумовлюється тим, що і нашу країну захищають як професійні військові, так і добровольці-патріоти. І тому всі мистецькі критики погодилися з моєю <laughs> ідеєю, такою шаленою, провести цей мистецький аукціон, синтезуючи професіоналів з аматорами.
Перший лот символічний, називається «Україна єдина». Його один з меценатів подарував народному депутату України Сергію Лабазюку, адже останній постійно надає всебічну масштабну допомогу нашим землякам, які воюють з сусідом-агресором. Також регулярно направляє провізію тамтешньому мирному населенню і допомагає усім тим, хто звертається до благодійного фонду «Ми поруч».
Я хотів би передати, якщо тут є представники народного депутата Лабазюка, передати цю картину. Тому якщо є представники, візьміть, будь ласка, якщо ні, то ми передамо в офіс.
За щедрий подарунок благодійники віддячили та запевнили, підтримувати наших хлопців будуть і надалі, адже головне – це захистити країну.
Сьогодні в Хмельницькому проходив перший е, благодійний аукціон. На жаль, представникам благодійного фонду «Ми поруч» не було можливості бути присутніми, але в першу чергу хочу подякувати меценатам, які, скажімо так, зробили вагомий внесок в підтримку наших хлопців, що на Сході, і подякувати за такий подарунок. Насправді, як президенту фонду, безмежно приємно завжди отримувати слова подяки, як звичайних громадян, які отримують від нас допомогу, так і як від, від меценатів, які прийшли зробити перші кроки в підтримку Збройних сил України.
Саму ж картину художниця Наталя Степанюк створювала близько двох місяців. Після усіх подій, які бачила на власні очі на Майдані, намагалась відобразити на полотні єдність України та українського народу.
Оця жінка всередині – це світлий образ України, який на синьо-жовтому тлі, який об'єднав Україну. Фактично наш прапор об'єднав всю Україну. Так само суміш самчиківського, нашого подільського розпису, петриківського розпису і кримсько-татарського. І це теж символічно, тому що вже в березні Крим був анексований. От. І, звичайно, всі Основні події, які вразили мене, це бруківка на Майдані, щити, піаніст-екстреміст і Київ в диму.
Більшість тих, хто придбав мистецькі шедеври, обіцяли адресувати їх близьким та рідним. Виручені кошти організатори аукціону вже незабаром спрямують на закупівлю медикаментів та передадуть військовим у шпиталі.